Українці знову демонструють неймовірну згуртованість. До затопленого Херсона з усіх куточків приїздять волонтери. Хтось спільно з надзвичайниками рятує людей та тварин, хтось везе допомогу, а хтось готовий прийняти в себе постраждалих. Понад три тисячі будинків у воді лише на правому березі, який під контролем України. Ще гірша ситуація на лівому березі, який окупований російськими військовими. Звідти надходить чимало інформації, що людей кинули на призволяще. Наразі там уже відомо про дев'ятьох загиблих. Втім, остаточно зрозуміти масштаби катастрофи після підриву окупантами Каховської ГЕС можна буде, коли спаде вода.
Нині волонтери з усієї України, надзвичайники, поліція та херсонці на човнах з підтоплених зон вивозять людей та тварин. Щогодини вони рятують життя. Люди ховаються від великої води або на дахах, або на горішніх поверхах. Найтяжче літнім людям та лежачим. Після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС підтоплено тридцять два населені пункти лише на правому березі Дніпра. Звідти евакуйовано вже понад дві тисячі триста людей. Подекуди евакуація відбувалась під ворожими обстрілами.
Наслідок того, що ми всі робимо, це відповідь ворога. Ворог сьогодні цілий день з самого ранку обстрілює територію міста Херсон та Херсонської області. На даний момент саме в Херсоні вісім чоловік отримали поранення, серед них навіть ті люди, які займалися евакуацією, це два працівника Д С Н С та один поліцейський.
У Міністерстві внутрішніх справ просять волонтерів для початку звертатися в штаб, щоб рятувати людей спільно, знаючи, скільки є плавзасобів, сил та ресурсів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, «Марафон», Єдині новини.